Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Випускали вночі я того клієнта. Гуляв цілу ніч. Встаю врано, він лежить на дивані з котами. Тепер вночі було 16 градусів. Мінус 16. Ну, зараз сонечко. Подивіться, як гарно. Я ще нікого не випускала. О, 16 морозу, ну так. Так гарно у нас. Отакі зараз буду годувати всіх. А цей воно гавкає, гуляв парень. Кролики підемо побачимо. Дві кури вийшло. Мене отут кроличка оця. Сьогодні її срок по моєму подсчоту. Не знаю. О, товстенька. Щось тут робила. Ой, кубло би зробила. О, хрукає, мукає. Оця 19-го. Отут ще в мене є, бачите, яке сонечко. О, ну вона ні пуху не рве, нічого. Я не знаю, що з тими мені робити. За тими дітьми, за тими. Коза теж 18-го, не знаю. Зараз піду буду дивитися. Цілу ніч ночами ходю. О, такі красавці мене тут сидять. Ці теж товсті, та би всі. Зараз сіна поналожую. Да, дівчатки, і ні в кого нічого нема. Ця товстенька така велика, і ця велика, ну, не знаю. Що Бог дасть, те й буде. Пооббивала красиво так, щоб було затишно їм. Йдемо до кози. Сіна понапаковувала всім, і в маточник його скільки. Дала й водички, і дала такі лизунчики дівчаткам. Сидить о. Товста. Коли вони будуть кролитися, я не знаю. Це по моїм подсчотам сьогодні, 17 числа. Ну, я й сіно наложила їй, і ящика поставила, і запакувала все, подивіться, як кругом і всередині запакувала, не рве ні пуху, не рве нічого. Не знаю, що то в мене за кролі такі. А ця 19-го, по моїм подсчотам. Отака ще тут сидить теж, не знаю. Якісь вони мене сикають, кидаються на мене. Отака дівка, вона сикає, тако кидається, не знаю, що буде. Ні коза, не котиця, ніхто.
Гуси ходять. Поїли, води тепленької поналивала. Подивіться, кури, а тут вони. Ой, як на сонечку. Дивіться, як на сонечку. Гарно, гарно гріються. Холодно. Зараз сонце так трохи би тепліше. Снігу навалило. Тут, подивіться, сидять, бо тепло. Всі поховалися, коти мої в нього сидять. Да? Жуліку будці. З криші капає. Ой, не знаю, така погода, о, вже тут капає. А тут, подивіться, які сосульки висять. Криша вже зверху розтала. О, що робиться? Така в нас погода, непонятно. Кури всі під хатою і коти всі гріються на сонечку. О, буде тепло, коти качаються. Отакі в мене діла. Всіх випустила, хай погріються. В хлів не пішли, гріються тут качки тільки в хліві. Отакі в мене падають сосулечки. Розмерзаються. Гусям теплої води налила, вже покупались. О, миються. Отакі в мене діла. Знаєте, кожного дня одне й те саме, бо й нема що знімати, бо нема нічого нового. Одне й те саме показувати якось так. А що робимо, то й показуємо. А ви підписуйтесь, ставите лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли бачити в нас. Зараз туди-сюди, да буде тепленько, да будемо садити, да будемо цыплят садити, да гусочки, курочки, все. Кози жду, не знаю, повні кармани соломи. Давала кролям сіно, понапаковувала повні маточники. Буду бачити, що Бог дасть, та й буде. Вночі встаю. Встаю дивитися, да, дівочки? Тут собака не доїв, докльовують. Встаю вночі, так сонце, що сніг, да так заліпає в очі. Отакі в мене. Грійтеся.
Йдуть у хлів, а на сонечку тепліше. Та мої красавчики. Пташкам їсти дала, то все поїли. Ще треба буде насипати, піти сімечок взяти. Такі у нас буденні дні. Годуємо. Каже, теплу воду носимо, грубку палим. Воно скоро пройде, йде діло до весни. Все рівно весна, тепленько буде. Все буде добре. А вам до побачення. Гарних тварин вам, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.